Ісус завжди навчав, що воюватимуть нації проти нації, народ проти народу. І навіть у 21-му такому розвиненому столітті все це продовжується. Як таке може бути? Все дуже просто. Бог передусім ділить людей не за національними ознаками, політичними поглядами та кольором шкіри, а за духом. Якого людина духу – Божого чи сатани, духа Антихриста чи Христа. Або ти маєш дух Ісуса, або дух диявола. А коли людина ділиться за іншими духами і ставлять на перше місце, люди ставлять якісь нації, народи, інтелектуальність, культуру, традиції, то це закінчується ворожнечою, війнами, насильством, геноцидом. Тому що в усіх народах є добрі люди та погані. Питання лише у відсотковому співвідношенні. Є носії Божого Духу, а є носії сатани та демонів. Про це Бог нас і попереджав відкрито. Тому вибір і дано людям, адже якщо людина виконує Божу волю, вона несе благословення і Слово Боже несе мир і любов. Але якщо вона одержима бісами, то несе прокляття. Сьогодні важливо бути в єдності. Разом віруючі можуть набагато більше досягти, ніж поодинці. Ми в дійсності є членами тіла Христового, і ефективність одного члена не йде ні в яке порівняння з ефективністю всього тіла. Амінь.